Дали утеплення, гідроізоляцію, шиповидна мембрана, шипами назовні і даємо геотекстиль поверху. І будемо засипати піском, щебнем, буде ще дренажити, ливневу воду треба буде розвести.
То щось не виходить.
Все гарно виходить. Там можеш прижати нижче. На половині висоти можеш прижати, щоб воно кут тримало. В яму, та. Що, не йде? Вдари, воно проб'є його, дирку зробить. О. Все виходить, бачиш? Супер, файно, файно, гарно. Ну, все як книжка пише.